Історія життя та кохання Геннадія Хитрика з дружиною Оксаною із книги «Соло надірваних струн». Автор Наталія Хамоуда. А ти викрав мене із тенет завидійки недолі, відігрів для життя, для любові мій світ прочинив. Я ступила сміливо назустріч по мрійному полі, закружляла з тобою та дітьми в щасливому колі. А тепер бережу ці скарби, що по собі лишив. Марія Дребіт Голодрига. Том 5. Вінниччина. Весна – це час відновлення не тільки у природі, а й в людському роді. Саме навесні сік повертається у крони дерев, пробуджуючи їх до життя після зими. Так само й кохання. Неочікувано стукає у серця людей, спонукаючи їх до нових знайомств, стосунків та побудови планів на майбутнє. Рослини, тварини та люди – ми всі пов'язані з природою, невидимою для нас пуповиною. Ми не маємо пояснення, чому так відбувається, але всі ми слідуємо поклику природи, бо саме вона є рушійною силою наших почуттів. Весна прекрасна у кожному куточку земної кулі, але в Одесі вона завжди особлива. Чи то тиха й тепла, чи прохолодна та дощова, чи лагідна і квітуча. Її не можна не любити. І в оселі всидіти неможливо, коли за вікном уже на повну силу все квітне і буяє. Травень 2006-го був напрочуд теплим. Він більше пасував літу, ніж весні. Аромат квітів на клумбах залив собою все місто. Тепло трималося до пізнього вечора, тому люди допізна гуляли. Гена, молодий військовий капітан, також не був винятком. Домовившись з товаришем Сергієм, вони вирішили пройтися вечірньою стрижавкою. Ловлячи на собі зацікавлені жіночі погляди, хлопці обійшли околицю, відвідали кав'ярню і вже майже поверталися до казарми, як раптом назустріч їм дві дівчини. Одна з них була нареченою Сергія. Гена її одразу впізнав. «О, дивись, твоя Людмила іде, та не сама». Гена торкнув за плече товариша, який дивився зовсім в інший бік. А хто це з нею? Це подруга Люди, але вона, здається, заміжня. Ну й чому світ такий несправедливий? Почухав потилицю Гена. Як тільки котрась сподобається, а вона вже й є чиєюсь. Як не хлопця має, то чоловіка.
Люда підійшла до Сергія. Вони перекинулись кількома фразами про щось своє. Тим часом Гена й Оксана, привітавшись єдиним привіт, залишалися стояти осторонь в очікуванні своїх друзів. Гена не зводив з Оксани очей. Витончена фігура, світло-русяве волосся, зелені, як морська хвиля, очі, і цей ледь кирпатий носик. Всі риси незнайомки, наче світлина, закарбувались у пам'яті Гени. А ще ця військова форма, як же вона їй личить. Його думки з цієї миті були тільки про Оксану. «Слухай, брате, а познайом мене з нею поближче», – ледве вимовив Гена, відчуваючи, як змінився від хвилювання його голос. «Я ж кажу, вона заміжня. Але не журись, я щось придумаю». Знайомство мало відбутися за планом, який невдовзі продумали Сергій з Людою. План був хитрим. Але що ж вдієш, коли ця чарівна незнайомка так розбила серце другові, що він ні їсти, ні спати не може. В думках тільки вона, у розмовах теж. Дні до знайомства тягнулися, мов задавнілий мед. Гена не знав, як саме відбудеться їх зустріч, а коли до здійснення плану залишалося всього кілька годин, Сергій повідомив Гену, що чекатиме його у власній кав'ярні о певній годині. Оксана ж про план подруги навіть не здогадувалась, і коли Люда запросила її на каву, радісно погодилась. Гена відчинив двері кав'ярні та пройшов до середини зали, вишукуючи поглядом товариша, а побачивши свою незнайомку поруч з ним і Людою, застиг на місці. «Ти чого там завмер? Іди до нас!» – гукнув Сергій, махнувши рукою. «Швидше, бо кава охолоне», – підтримала жартом коханого Люда. А Сергій хвацько піднявся і додав ще одного стільця для Гени. «Присідай. Чого тобі замовити? Привіт всім, мені кави, як і вам», – відповів, ані на секунду не відвівши погляду від незнайомки. «Це Гена, знайомтесь, а це Оксана», – представила Люда друзів одне одному. «Дуже приємно». Гена піднявся зі стільця і галантно вклонився дівчині. «Мені також дуже приємно», – відповіла, ледь понуривши погляд. Просидівши в кав'ярні кілька годин, Гена не міг згадати ані слова з розповідей друзів, їх жартів. Він не зводив очей від Оксани, яка здебільшого мовчала і сором'язливо ховала погляд, коли їхні очі раптом зустрічалися. Але гаяти часу не можна було. Якщо Гена не хоче втратити цю жінку, він повинен оволодіти собою, набратися рішучості і взяти ситуацію у свої руки.
Можна я проведу вас до домівки?» – випалив. «А проведіть», – погодилась Оксана, чим ввела хлопця в радісний ступор. Гена відчув, як раптом сильно забилося його серце, як приємний трепет охопив його тіло. Невже вона й справді погодилась? А може, це мені почулось? А що ж далі? Вона ж заміжня. Ці фрази, мов титри на кіноплівці, пронеслися в думках Геннадія. Але він миттю володів собою, наостанок подумавши, не потрібно руйнувати собі приємний вечір. Час покаже, як все буде, а поки що жінка, яка так йому сподобалася, поруч із ним, то чому б цим не насолодитися? Тим паче, що сам він був вільним від стосунків, бо вже якийсь час тому розлучився. У нього зростав синочок, Владик, який навіть при нових стосунках татуся увагою обділений не буде. Вийшли з кав'ярні, взявшись за руки. Оксана відчувала, якою гарячою була долоня Геннадія, як тісно він тримав її, наче боявся, що коли відпустить, то вона зникне. Половину шляху йшли мовчки, проте кожною клітинкою шкіри відчували одне одного. Їм не потрібні були слова. Замість них говорили дотики, подихи, погляди. А коли майже порівнялися з оселею, Гена наважився поцілувати Оксану. Будь-що буде. Наважилося серце, а його спраглі вуста вже торкалися її гарячих вуст. Оксана відповіла йому на поцілунок, припавши до хлопця своїм тендітним тілом. В його обіймах їй було затишно і комфортно, як буває дитині в батьківських, з яких вже не хочеться нікуди йти. «Я хочу, щоб ти була моєю, не залишай мене, не йди. Дай мені час, прошу», – прошепотіла, «мені пора». Гена не перечив. Звісно, їй треба йти, у неї сім'я і десь там, за кілька метрів, за тими бетонними стінами її чекає законний чоловік. Розумів він, що не має права руйнувати чуже життя, але знав також, що вже не зуміє далі жити без цієї жінки. Те саме відчула й Оксана. А тому, набравшись відваги, увійшла до оселі з чіткою метою розповісти все чоловікові. Ніч для Оксани протікала важко, без хвилини сну. Їй потрібно було зібратися з силами й думками, адже завтра вона повинна розповісти чоловікові, що зустріла іншого, і їм потрібно розлучитися. Як почати цю розмову? Якою буде реакція чоловіка? А що далі? Чи складеться інше життя, руйнуючи теперішнє?
Думки, мов рій диких бджіл, гуділи в голові, доводячи жінку то до сліз, то до злості. Але згадка про той поцілунок, який ще палав на вустах, додавав їй відваги. Тепло його рук ще відчувала на своїх долонях, а далекий аромат його парфумів приємно її заспокоював, наче примовляючи: «Я тут, я поруч». Чоловік відчув, що з Оксаною щось не так. Сьогодні вона вперше не пішла до кухні першою, вперше не зварила каву і не розбудила його поцілунком. Оксана просто, без зайвих розмов, сказала, що зустріла іншого і подає на розлучення. Чоловік не щиняв криків, не брався з'ясовувати, хто він і чому Оксана так з ним вчиняє. Нічого такого не було, а може, воно й на краще. Кожен з них віднині йтиме своїм шляхом і, можливо, зуміють бути щасливими з кимось іншим, якщо їх спільне життя вже давно перестало палати коханням. Розлучення Оксани з колишнім чоловіком пройшло теж мирно. Ділити їм було нічого, та й сумнівів щодо власного вибору у жінки не було. Гена повністю відповідав всім тим чоловічим рисам, які повинен мати справжній мужчина. Весілля також не гуляли, бо й без зайвих церемоній були надто щасливими. Жили в орендованій квартирі, де як зіницю ока берегли свій маленький радісний світ. Кохання відчувалося у кожному жесті, у кожному погляді, у підтримці та допомозі одне одному. Вони разом приймали всі рішення і разом втілювали свої задуми у життя. Одним із найважливіших їх планів була дитина. Оксана здогадалася, що вагітна, ще деякий час тому, але ніяк не наважувалася сказати про це Гені. Хотіла бути повністю впевненою і дуже боялася сполохати щастя. Адже вони так мріяли мати малюка. Жінка бажала подарувати чоловікові сина, а Гена мріяв про дівчинку. Точно мамину копію, таку ж тендітну білявку з курносим носиком. І тому, коли дізнався про вагітність, одразу ж запевнив дружину, що то буде саме донечка. Я назву її Настею. Каже, легенько торкаючись животика дружини, ти згодна на таке ім'я, доню? Вона ще надто маленька, щоб тебе чути і розуміти, сміється Оксана, цілуючи чоловіка в чоло. Неправда. Діти все чують і розуміють з першого дня. Як я хочу вже її побачити, взяти на руки. Ти будеш чудовим батьком, а ви моїми принцесами.
Радість переповняла серце Оксани. Ось він який смак щастя. А коли народилася доня, щастя стало в рази більше. Гена був відмінним батьком. У всьому старався догодити своїм дівчаткам, носив їх на руках. У 2009 році переїхали до Одеси, бо Гену перевели туди служити до 3012-ї військової частини. Знову винайняли квартиру. Жили скромно, але для життя мали все необхідне. Головне – кохання і сімейний затишок. У Гени було багато друзів, тому їх оселя завжди була тим острівцем радості, де в будь-який момент могли зібратися близькі люди і розділити з подружжям щасливі моменти. А в 2013 році у подружжя народився довгожданий синочок Дениско. Мрії хитриків одна за одною поволі здійснювались. Хто зна, чи заздрив їм хтось чи ні. Хіба це так важливо? Вони ж йшли вперед своєю власною барвистою життєвою стежиною, виховуючи в любові всіх трьох дітей – двох синів і сина Гени, між якими ніколи не відчували різниці, сподіваючись, що можуть дати їм правильні цінності і всю батьківську опору. Яке ж то щастя бавити у поважному віці малих діточок. Я тільки з народженням Дениска це зрозумів. Часто любив повторювати Гена, але початок Майдану і анексія Криму не на жарт засмутили Геннадія та Оксану. Будучи військовими, вони прекрасно розуміли, що саме з цієї події почнеться велика біда. Жінка, знаючи про безмежну любов свого чоловіка до батьківщини, була впевнена, що він за жодних обставин не сидітиме вдома, коли настане час стати на захист держави. Коли Росія захопила вже й Донбас, Гена не зволікав. Він сам попросився на війну разом із особовим складом частини на самім її початку. Він вірив, що повернеться з перемогою, хоча й розумів, легко не буде. Але війна для нього не була довготривалою. Геннадій Хитрик загинув 2 листопада 2014 року в мікрорайоні Східний міста Маріуполь на блокпосту по вулиці Таганрозькій під час руху цивільного позашляховика, який вибухнув. Разом з його загибеллю зламалося й життя його сім'ї. Дружина втратила чоловіка, діти батька. Нездійсненними залишилося багато мрій, і війна зосталась незавершеною.
Минуло вже 8 років з дня загибелі Гени. Діти повиростали, а війна досі продовжується. Оксана старається віддати доні та синочкові батьківську любов за себе і за коханого. Між сином Геннадія від першого шлюбу Владом і молодшими панує гармонія і безмежна любов, початок, який поклав колись батько. Оксана тільки радіє за дітей, бо вони живуть так, як він того бажав. Він загинув, але продовжує жити у спогадах і у розповідях, у коротких листах та повідомленнях з війни, які жінка береже, мов найдорожчі скарби. Звісно, Оксана старається бути мужньою, але який великий біль ховається за кожною її посмішкою. Гена живе у дітях, в їхніх жестах, у їх зіницях віддзеркалюється його погляд. І хто б що не говорив, а вона таки знає, як це бути щасливою. Вона нею була поруч із ним, хоча й недовго. Вона щаслива тим, що з його насіння змогли вирости для України троє прекрасних нащадків мужнього татуся, який віддав заради них і їх кращого майбуття найдорожче – своє власне життя.